Алло, алло, всім привіт, це розбір позицій в ком'юніті. Подивимось і пройдемось по п'ятьом різним ситуаціям за березень, по п'ятьом різним активам. Зараз будуть розглянуті золото, євро, фунт, АУД та єна. Перед початком у нас є телеграм-канал, посилання на який буде в описі до цього відео. Будемо розпочинати з золота. У нас тут ситуація, яка була набрана в межах одинадцятого тринадцятого березня. І розпочинаємо з старшого таймфрейму, а саме краще, найкраще перейти на тижневий. У нас даний імбаланс перекривається і надається висхідна реакція. В принципі, контекстно знаходимося на all-time high, і оновлення даного максимуму буде нашим відповідним таргетом. Відносно денного таймфрейму ціна реагує та підтверджує, ламаючи і інвертуючи даний блок, утворюючи зону ес ен ар в лонг. І це є ключова опорна зона, звідки і набиралася подальша позиція. Тут формується фрактальний low ес ес ел, і даний фрактал якраз таки виступає точкою, яку ціна може зарейдити і надати реакцію, підтвердивши цю реакцію, і відповідно в цій реакції можна брати участь. Це являється таргетом для ціни, це закріпили, це являється Daily ес ес ел як фракталом, звідки ми будемо готові набирати дану позицію. Відповідно, Daily переключаємося на чотиригодинний таймфрейм, включаємо дану дату, де відбувається даний рейд ліквідності, якраз таки одинадцяте число і вихід ціни в лонг. Виходом ціни в лонг створюється чотиригодинний імбаланс та підтверджує даний мінімум руху, і відповідно саме даний мінімум буде точкою стоп-лосу потенційною в свінг позиції сюди. Якщо від імбалансу достатньо ризик-реварду для відкриття позиції, в принципі, така позиція може бути відкритою, і така позиція, власне, набиралася людьми у нас в ком'юніті. А також, зокрема, після тесту імбалансу та утворення даного фракталу ціна могла заглибитись ще раз у нього і надати реакцію саме безпосередньо від нього, як від індасменту всередині пої. І це була одна із ще позицій, і вона доволі схожа до попередньої від рейда і на реакції. Зокрема, це є позиція свінгового характеру на дейлі таргети і від дейлі опорних областей. Тим не менш, у нас присутній чотиригодинний фрактал як перша проблемна зона та дейлі фрактал як кінцева проблемна зона. І також можна працювати через рейд ось тут, тест даного імбалансу і підтвердження на молодшому таймфреймі. Так як це у нас е, чотиригодинна зона, це являється фракталом на чотиригодинному таймфреймі, але за рахунок чотиригодинної зони, в принципі, підтвердження можна шукати на п'ятнадцятихвилинному таймфреймі. З підтвердженням та точкою входу тут було важкувато, щоб добрати хороший ризик-ревард сюди, тому позиція, можна сказати, набиралася від інверсії даного імбалансу, зокрема, або, в принципі, на молодших таймфрейм підтвердженнях, на агресії, так скажемо, і інверсія може бути підтвердженням руху. І звідси, з даних значень від тесту даного інвертованого імбалансу, получався один сімдесят два ар ар. Тим не менш, Позиції також набирались і від ес ен ер, но перетягувалися по таргету з виставленням беззбитком сюди, і теж завершувалися вони, звичайно, в профіт в результаті. Такі позиції по золоту, і зараз будемо рухатись на наступний актив, а саме євро ю ес ді. Що відбувається по євро-доларі? Тут набирався шорт практично кожним з ком'юніті, в принципі, нами. Максимально зрозуміла логічна свінгова позиція в межах дев'ятнадцятого двадцять шостого березня. І так, на чому вона ґрунтується? З опорних зон присутній даний рейд тижневого фракталу, а з проблемних зон присутній даний імбаланс. Чому саме так розцінюється діапазон? Тому що в фрактал вже прийшли, можемо надавати низхідну реакцію, на даній низхідній реакції може відбуватись реакція з приходом в даний тижневий імбаланс як таргет для ціни. Відносно цього і будувалася ідея шорта. На даному таймфреймі у нас первинно було зацікавлення зі створенням rejection блоку, але тут позиція, е, якщо і набиралась, вона би була закрита в стоп-лосс, і далі найважливіший шорт, в принципі, набирався від даного ререйту, так скажемо, даного фракталу і на реакції ось тут. Зважаючи на те, що ціна в межах корекції не протестувала тижневий імбаланс, а навпаки створила пул ліквідності, то і даний фрактал, даний імбаланс та й в принципі початок руху виступали таргетом для ціни. Е, явна проблемна область — це є даний фрактал, на якому частина позицій фіксувалась. Наступна проблемна зона — це є даний е, початок тижневого імбалансу, і кінцева проблемна область — це взагалі початок руху в лонг після мінімальної корекції. Тут відбулась корекція, відповідно сюди в межах даного руху в шорт потенційного може і прийти ціна, і позначимо це як за кінцевий варіант таргету. При переході на чотиригодинний таймфрейм, а саме він був і виступав в межах підтвердження, у нас також може бути створений зона даного проторгованого блоку ес ен ер як результат пробиття в шорт. Так і відбувається в процесі реакції, і дана свічка, яка виступає вже тестом даного блоку, і була точкою входу зі стоп-лосом за максимум, який у нас тут створився, і тейк-профітом на ліквідності нижче. Як повторюся, частина позицій фіксувалась тут, частина позицій фіксувалась тут, і частина позицій фіксувалась тут. Якщо говорити особисто про мене, то найважливіша позиція, звичайно, зафіксована тут, тому що це є максимально безпечна два ар ар позиція. Но за рахунок того, що ціна досить агресивно себе поводила в процесі доставки і створювала нові зони на чотиригодинному таймфреймі, а також на дейлі таймфреймі, позиції деякі перетягувались, в принципі, на кінцевий фрактал, звідки розпочиналася вся корекція, і в результаті оцього всього руху ми дійшли саме туди в процесі. Дана позиція по євро-доларі, і рухаємось тепер на наступну. U S D J P Y – це японська єна. В межах двадцятого-двадцять четвертого числа були також можливості входу в лонгові позиції, розберемо також їх. Ем, опорною зоною на старшому таймфреймі являється даний тижневий імбаланс, звідки ціна надає реакцію, і цю реакцію можемо підтверджувати на денному таймфреймі, а таргетом буде виступати кінцевий фрактал на тижневому графіку, який ще й досі актуальний. Стосовно денних підтверджень, присутній проторгований блок S N R як підтвердження ось тут, і далі робота по order flow виконувалась на чотирьохгодинному таймфреймі з реакцією і приходом як результат в, бачимо ось дані фрактали, тому що тут був створений equal highs, і саме дані фрактали виступали як таргет для ціни. На чотирьохгодинному таймфреймі в межах даної корекції здійснювався пошук опорних зон, які могли виступити як точками розвороту та продовження до equal highs тепер створених. За рахунок того, що тут створений пул ліквідності, то ціна з високою долею ймовірністю може й повернутися, на цьому і базувалась, в принципі, вся ідея. Даний фрактал виступав саме тою точкою, який міг, міг стримати ціну, та відповідно від нього відбувався, міг відбуватися запуск ціни в лонговому напрямку, і така реакція тут і очікувалась. Но підтвердження вже шукалося на молодшому таймфреймі. Проблемою, яка у нас з'являється, це є даний імбаланс шортового характеру, який міг продовжувати рух вниз, тому ця позиція є достатньо агресивною, но толковою за рахунок того, що у нас наявні таргети актуальні та взагалі, в принципі, контекст з тижневого графіку. Тут здійснювався пошук реакцій і підтвердження. Агресивним підтвердженням на одногодинному таймфреймі, зокрема така позиція теж була відкрита, це є даний одногодинний S N R, і саме звідси в реакцію та підтвердження. Таймінг хороший, це дев'ята-десята ранку, тому ми не спимо, набираємо позиції саме в такому форматі. Імбаланс виступає проблемою, на ньому може відбуватись фікс позицій, але також, якщо імбаланс не буде проявляти характер, позиція може бути перетягнута в беззбиток і, відповідно, потенційно закрита в шість і вісім R R. Що відбувається в процесі реакції? Ціна реагує, приходить в дану зону імбалансу, но так і не дуже толково від нього реагує в процесі, створюючи нові зони, і саме зона даного імбалансу вже в процесі реакції від цього. Замітьте послідовність, прихід в імбаланс, корекція, прихід в і вихід в лонг зі створенням лонгових зон, саме провокують ціну і рухатись далі, а нам дають розуміння, що можемо набирати тут відповідну позицію. Позиція може бути набрана від імбалансу з, під, з стопом за попередній чотирьохгодинний рейд та тейком на дану ліквідність. Тут ризик реварду не хватає для того, щоб виконати позицію адекватному форматі, тому можна було чекати е, точку входу нижче на два R R або на нуль п'ять даного одногодинного імбалансу. В процесі доставки ціна ще також достатньо коректується, якраз таки приходячи в точку входу ось тут, і це, зокрема, одна із також позицій. Що відбувається в подальшому? В подальшому відбувається реакція, і цю реакцію також можна, зокрема, відторговувати. У нас з'являється нова інформація на чотирьохгодинному таймфреймі, зокрема, тому що тут було створення імбалансу, його тест, реакція, вихід в лонг, створення нового імбалансу. Цей імбаланс — це була одна із опорних зон, високоймовірних опорних зон, яка може продовжувати рух до актуальних таргетів вже без жодних проблемних областей. І тут, так як стоп треба ставити сюди або сюди, і ризик реварду тут небагато, виконувалась локальна робота від даного імба. Що відбувається на молодшому таймфреймі? Відбувається дуже слабенька корекція з утворенням компресійного руху в межі даного чотирьохгодинного імбалансу, де знаходиться даний фрактал. Після того, як ми рейдимо даний фрактал, ціна надає лонгову реакцію, яку вже маємо можливість підтверджувати на годинному таймфреймі. Звичайно, даний фрактал виступає як перша якась явна проблемна зона, але в цілому через формування пулу вже зверху разом з локальним та глобальним може розглядатись позиція одразу з фіксацією на даному фракталі, що і здійснюється пошук точки входу на п'ятнадцятихвилинному таймфреймі. З точки зору входу, тут все максимально зрозуміло і понятно. У нас інвертується даний блок, утворюється S N R, і е, точкою входу виступає саме тест даної історії. Стоп сюди, тейк на першій ліквідності в цілому дозволяв це робити, тому що два нуль чотири R R, але для агресії також може бути виконана і ось така позиція. Що відбувається в процесі? Ціна в межах якихось новин о п'ятнадцятій сорок п'ять відправляє ціну якраз таки в таргет, який планувався завчасно ще до е, даної реакції ось тут. Позиція по єні обговорена, рухаємось далі. І так, четверта позиція на черзі фунт, долар, двадцять п'яте двадцять шосте число межі даної позиції. Що відбувається тут? Набирався шорт від е, даного рейда фракталу, це виступало певною опорною зоною та зоною підтвердження виступав даний проторгований блок S N R в шортовому напрямку, і таргетом виступає загальний в цілому фрактал зовнішній, це є даний S S L. Але також, зокрема, через формування S S L локально, це виступає проблемною областю, на якому виконувався фікс позиції, відповідно. Що відбувається далі стосовно молодших таймфреймів, тому що позицію потрібно знайти. Відносно молодшого таймфрейму, тут вже поступила інформація, що в межах даного Daily S N R рейдиться дана ліквідність і надається підтвердженням з утворенням що rejection блоку в шорт, що S N R в шорт, що інвертації імбалансу. В принципі, тут було достатньо розуміння, що є зацікавлення шортової сторони, і в межах даного максимуму це є strong high, за який можна ховати свій стоп-лосс, а також створюється імбаланс, зокрема, в цілому є адекватний рух в шорт, і йому можна довіряти. Я прогортаю зараз графік до відкриття вівторка, тому що саме зараз це буде цікаво для пошуку точки входу, якраз таки даний, даний фрактал і являвся нею, тому що це inducement перед R B, всередині S N R і так далі. Тут сформований пул ліквідності у вигляді equal lows, і була прикольна ситуація, тому що був онлайн зідзвон в ком'юніті, так би мовити, і саме в момент рейда даного фракталу спостерігали за графіком і розцінювали цю ситуацію як високоймовірну для набору позиції шорт. Да, може бути зупинка, наприклад, в фракталі, і взагалі мільйонерами станемо. Зокрема, точка входу — це, звичайно, даний фрактал, точка стоп-лосу вже зрозумілий strong high на чотиригодинному таймфреймі і точка фіксації прибутку, даний фрактал ось тут. Можна цю позицію перетримувати було навіть сюди, але це являлося агресією, тому що перетягується повз даний фрактал, і в принципі тут би виходилось вже в беззбиток, якщо би така позиція відкривалася. Ризик реварду в два і шість хватає, щоб зафіксувати її на першій проблемній зоні. Що відбувається в процесі? Ціна тут затримується і в межах середи доставляється таргет. І так, остання позиція A U D U S D, австралійський долар, двадцять п'яте число, інтрадей позиція, яка набиралась також в лонговому напрямку. Базується вона на даному daily raid. В цілому тут зберігається контекст лонгового характеру, тому що у нас відбувається рейд ліквідності, реакції утворення імба, прихід в даний імб, утворення фракталу, рейд його, і також може спостерігатись лонгова реакція. Звичайно, потрібно врахувати проблемні області, також створений даний імбаланс, тому що відкривається новий тиждень, цей імбаланс вже створений, ця, цей день вже закритий. При переході на чотиригодинний графік, тому що саме там здійснювався пошук акцій та підтвердження, відбувається якраз таки пошук опорних, за які можна раз виставити стоп-лосс або базувати на ньому свою точку е, реакції і підтвердження ще на молодших таймфреймах. Зараз поясню, що я маю на увазі. Тут утворюється зона даного S N R і може в межах неї здійснюватися пошук точки входу, зокрема, і точкою входу може виступати, в принципі, як і зона S N R, але така позиція не набиралась через відсутність ризик реварду, тому і очікувалось нової інформації, в принципі, що покаже наша зона S N R. Тут відбувається рейд ліквідності та реакція і вихід в лонг. Розуміємо, що даний inducement виступає тепер чіткою точкою опори і може бути підтверджений на молодшому таймфреймі, тому здійснюємо фокус саме на даний фрактал. Далі підтвердження імбаланс в лонг на годинному таймфреймі. Саме даний імбаланс може виступити точкою входу, і в межах от даного тесту вже вхід міг виконатись е, відповідним чином. Також тут відбувається формування даного мінімуму Азії. Ми то можемо ту лімітку виставити ввечері, забирати вона буде вночі, і просинаємось о восьмій ранку, грубо говорячи. сьома-восьма ранку, чікс, ми бачимо ситуацію, що ціна ниряє в відкриття Франкфурта і знімає даний фрактал. Це вже виступає ай ді ем всередині даної зони. Ціна знову приходить в точку входу. Зокрема, можна спостерігати ось тут вже лонгову реакцію. Сформований пул ліквідності як загальний таргет, і, в принципі, ось цей вся компресійний рух вказують і підказують, що ціна може доставати сюди з високою долею ймовірності, тому на п'ятнадцятихвилинному таймфреймі вже здійснюється пошук реакцій. Тут є імбаланс в шорт, але це не заважає ціні, так, він первинно не дає реакцію, але це не заважає ціні, в принципі, будь-як тут реагувати, і після його інвалідації, тобто тесту його реакції сюди, ререйду і далі роботи в лонг, створюється тепер зона підтвердження, це є зона даного п'ятнадцятихвилинного ес ен ер, і знову ж таки, це максимально проста історія, як і на інших активах від нього. З фіксацією там це на дуже багато ер ер, да, це кінцевий таргет, та й в цілому можна було таргетуватись на проблемну зону даних пулу ліквідності, це азійський хай, як на два з половиною ер ер відповідним чином. А що відбувається далі? Тут треба звернути увагу і в цілому зафіксувати собі такий легенький нюанс, тому що існує спред, існує таке, що ціна може не тестувати зону, і е, зачасту, коли ризик reward хватає і в цілому все прекрасно, то е, особисто я і в цілому багато людей, так як е, розуміння є, що ціна може не тестувати зону, точка входу може зміщуватися трішки вище відносно зони набору позиції, якою є даний ес ен ер, щоб ціна забрала саме лімітку і відправилася в таргет, зокрема, так? І точка стоп-лосу в цілому, зокрема, теж часто переставляється трішки нижче за, за рахунок того, що ціна може наближуватись до даної ліквідності, не знімати, а стоп будуть забирати, і також буде розворот в ресвіпі. Тому і точка стоп-лосу може пересуватись трохи нижче, і точка стоп, е, даного входу трохи вище. Стосовно профітів, така практика не застосовується, коли профіт стріляє, то він стріляє доволі бодро. Але от з входом та стопом є така історія, тому тут, власне, і так відбувалося. Позиція то була набрана, но е, з моментом того, що сам тест зони не відбувся, а прихід відбувся саме, можна сказати, втік. Окей, що відбувається далі? Дуже агресивна і чітка реакція в таргет. Така позиція по ауду. І, в принципі, це все. Надіюсь, це було класно і корисно побачити, які позиції можуть бути відкриті, і їх можна проаналізувати. Дайте знати в коментарях в цілому, як це виглядає. І дякую всім за увагу. Побачимось, почуємось.